Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щойно повені на Червоній площі – це ще із найменших бід. А план ковёр у всіх аеродромах, за даними телеграм-каналів, два невідомих українці підірвали Новоарбатське місто. Пора пішла під воду, спалахнула пожежа, рух паралізовано. Крім того, що РДК кошмарять Москву, підключився і партизанський рух облави. Під час вибуху на мосту загинув патруль ФСБ. 5 чоловік. Підірвали й локальну дамбу. Вода прибуває на Червону площу. Що ж, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: липень на вулиці Аспека, прориви дамба, повені, Орськ та інші міста далі закошмарені. Патрушев готує повне захоплення перед самітом миру у вересні. Відбудеться повний переворот. Військові генерали РФ чекають наказу. Патрушев ініціює операцію «Наступник». Наразі вся Росія, всі її логістичні бази та військові об'єкти йдуть під воду. У Росії наймасштабніша повінь та одночасно засуха з початку 21 століття. І ситуація тільки погіршується. Люди скаржаться, що допомога, якщо і приходить, то пізно. А Міністерство надзвичайних ситуацій МНС працює виключно заради телевізійної картинки. А тут і F-16 на підході. Експерти кажуть, що літаки матимуть ефект загальну ситуацію на полі бою, але все залежить від їхньої кількості. Союзники запровадили нові правила використовувати зброю, яку постачають Україні. Це може сильно вплинути на використання довгоочікуваних F-16. Як пише Бізнес Інсайдер з посиланням на експертів, перші винищувачі американо виробництва мають надійти цього літа. Це тому, що Україна має дозвіл тепер на використання зброї, наданої її союзниками для ураження цілей на території Росії. Джордж Барос, військовий експерт з Американського інституту вивчення війни, сказав, що це зробить F-16 більш ефективними. Приблизно місяць тому, кажучи про F-16, експерт заявляє, що Україні потрібні можливості, але Росія має сильніші військово-повітряні сили та велику мережу ППО. Тепер я насправді набагато оптимістичніший, сказав він. Україна може вражати цілі в Росії. До травня союзники не дозволяли Україні застосовувати надану ними зброю для ударів по території Росії. Це було серйозним недоліком, оскільки Росія могла збирати війська та техніку просто на кордоні і здійснювати атаки з місця, які Україна не могла вразити. Багато аналітиків казали, що це означало, що Україна воює однією рукою за спиною, але у травні багато її союзників послабили обстеження. Барос сказав, що скасування заборони на удари по Росії означає, що очікуваний вплив літаків F-16 тепер значно зросте. Тепер я бачу цей проблиск надії. Тепер ми можемо почати оцінювати повітряну силу, сказав він. Пітер Лейтон, співробітник Азійського інституту Гріффіта та колишній офіцер королівства ВПС Австралії, сказав, що для того, щоб F-16 були найбільш ефективними, російську ППО потрібно знищити. Можливість націлити на протиповітряну оборону, розміщену в Росії, є великою перевагою. Барос сказав, що Україна швидше за все матиме занадто мало F-16 цього літа, щоб зробити значні зміни. Але з часом це може перерости у великий ефект. Він додав, що скасування Сполученими Штатами додаткових обмежень мало би більший ефект. США, які раніше не дозволяють Україні використовувати боєприпаси великої дальності для ударів глиб російської території, звідки деякі з озброєнь Росії найбільшої дальності можуть обстрілювати Україну.
Президент України також закликав своїх союзників ще більше пом'якшити обмеження на використання зброї великої дальності для ударів по військових об'єктах у Росії, заявивши, що Україна все ще не може зупинити смертоносні атаки плануючими бомбами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.